Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. І сьогодні ми будемо продовжувати захищати селище в Майнкрафті, а точніше не зовсім захищати, а редизайном займатися. Тому що поки що нема від чого захищати, а зробити тут красоту, так як ми тут живемо, було би теж непогано, мабуть. Тому давайте будемо далі працювати. Який план на сьогодні? По-перше, потрібно щось зробити з цим. І на це вже піде, я просто не знаю, яка кількість часу, ну дуже велика. Да. От. А також потрібно було би і зробити якесь гарне освітлення. Потім хотілося б побудувати ще там, бо простір виглядає пустим. Вирішити, що буде з тією ямою, з тою катакомбою. Також потрібно добувати далі ресурси. Одним словом, роботи в нас просто завалися нам. Так, що ще в нас може бути? А, ще хотілося б зробити якийсь типу бункер. Напевно. Можна було б зробити тунелі для переміщення. Да? От. І, можливо, бункер був би частиною цього всього дійства. Ну, одним словом, ідей купа. Всі вони цікаві, але ж якось воно от все не так просто. Да? Тому давайте будемо, напевно, менше розмовляти, більше діяти. Погнали! Так, я би, мабуть, посадив отут. Типу, для першої необхідності, да? І якось отак воно мало б вийти. Так, сюди ми посмажимо іще пісковика, мабуть. Да? Може й не треба, хто знає. Ні, не треба, мабуть. Ну, роби скло. Нехай буде скло, може нам скло потрібне буде. Хто знає. Так. Похрумаємо трішечки і будемо рухатися далі.
А що в мене далі по плану? За планом. Хочу зробити ще сходи з гладкого пісковика. От. І нехай вони собі будуть для мене, тому що мені вони постійно будуть потрібні. Так. Це ми зробимо що? Ми зробимо ось так. Так. І ось так. Тут ось так. І тут ось так. Красиво? Ну, нібито як і непогано, да? З першого погляду, якщо глянути, нібито нормально. Так, це добре. Мені це подобається. Що ще я хотів зробити? Ще я хотів зробити нормальний сюди підйом. Як би мені його це, напевно, отак. От. А тепер мені потрібно іще, як виявилось. <laughs> Але нічого, що поробиш? Така біда. Угу. Так, я думаю, що цього разу поки що мені вистачить. Да. Якщо треба буде ще щось, то зробимо ще. Не будемо витрачати, бо от зараз я такий ризикну, візьму все, зроблю з цього, а потім мені опа і знадобиться. І буде трошки сумно, неприємно. Да. Ну, десь так. Так, я хотів іще отут поставити, отут і тут. Чи тут не треба? Ні, тут не треба. Отут, отут. Так. Зробимо там красоту. Красоту і естетичність. Да, ну, що поробиш? Нічого страшного. Так, ладно, тоді нам потрібно... Ну, я трошки почекаю і одразу зроблю. Бо я потім можу про це забути. Трошки на одну помилився, але це не так страшно. От, тепер ми зможемо зробити тут гарненький такий... А? Непогано ж виглядає. Ще я би, наприклад, замінив оцю штуку.
Так ось. Буде трошки вужче, зате буде прикольно виглядати. Так, окей, тут є. А тепер продовжуємо працювати з цією частиною. Трошки сумною, але нічого. Я думаю, що ми щось зробимо. Щось зараз справимося якось і щось придумаємо. Погнали. А, голем їх хреначить. Хе-хе. Але це моя провина, голем, пробач. Зараз я переночую і не буде цієї біди. Це мої кошмари. Хе-хе. От, ну, загалом все. Да. Тепер ситуація трошки зміниться, я думаю. От. Ну нічого. Ну, забув я, да. Забув. Ну, не було у мене можливості дрихнуть. Хе-хе-хе. Ну не було, ну що я зроблю? Я працював, поті чола тут трудився, старався, намагався. Да, така собі міжбіомна тут виходить фігня, ну нехай. Оце просто приберемо зараз. І зробимо з піску. А все інше нехай буде так, як воно є. Це ми прибираємо тоді. Да? Тут зробимо землю. Якщо вже міжбіомність, то тоді вона отакою має бути.
От, ну якось так. Вони там зроблять. Що вони зроблять? Вони нічого не зроблять. Я все буду. О, отак буде добре, я думаю. Хоча навіть тут я приберу. Так. І зроблю ось так. Це тут зроблю прямо з пісочку. Я б хотів би, щоб дорога тут зберігалася насправді. Ну, по суті, просто вирівнюю все. Насправді пагорб теж може бути гарно, якщо його зробити естетичненько. Зараз ми цим займемось, зараз ми спробуємо це зробити. Ну, давай отак от зробимо ще цей шар теж із землі. Тобто, якось так, оцю частину ми зробили, а оту частину ще доведеться дороблювати. Що поки? Поки що отак воно буде виглядати. Да. Тут ми... Нам не треба тут оце. От. Якось так. <laughs> Якось так. Загалом це вже виглядає краще. Тепер тут хоч приємно ходити. І голему теж воно подобається, я бачу. Так? Ну, якось так. Ладно, зараз залізу он туди, нагору. Звідти зроблю скрін, да? Ну, щоб була красива заставочка. А так, на сьогодні все.
Тож, народ, поки що на сьогодні все. Будемо закінчувати. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, не забувайте підписуватись на канал, ділитись цим відео з друзями. Також можете донатити мені на Монобанку, якщо хочете подякувати за контент. Буду дуже вам вдячним. Пишіть також ваші ідеї і взагалі будь-які коментарі, бо це піднімає активність. Буду всім дуже-дуже вдячним. Бажаю вам гарного настрою, якнайкращого дня і всім па-па.